Давайте сьогодні подивимось на взаємодію США та Китаю. Подивимося, що між ними є на зараз, що вони скривають один від одного і що буде протягом наступних 3 місяців. Отже, тут буде з лівої сторони це сторона США, з правої сторони сторона Китаю. Так, яка між ними взаємодія? Отже, сигніфікатор США, сигніфікатор Китаю. Що між ними зараз відбувається, яка між ними зараз взаємодія? Що показують та афішують США по відношенню до Китаю, що показує Китай по відношенню до США, що не показує, не демонструє, не афішує США, однак це впливає на взаємодію. І що не показує і не афішує Китай. Найближчі дії від США по відношенню до Китаю і найближчі дії Китаю по відношенню до США. І перспектива їхньої взаємодії на 3 місяці подальші, на 3 подальші місяці. Перспектива їхньої взаємодії. Отже, на дні колоди паж келихів, паж кубків перевернутий. Це говорить про те, що були якісь пропозиції, однак вони були або ж на самому початку зародження, і вони не привели до бажаного результату, ну, тобто не розвивалися, перестали розвиватися ці пропозиції, ну, якби загнулись на корню. А також це може бути про те, що були якісь несерйозні пропозиції, якісь ошибочні, ложні, неправдиві, от щось отаке. Причому, знову-таки, це все було на корню, і це все на корню загинуло і кануло в лету, як то кажуть. Да? Сигніфікатор США по відношенню до Китаю. Ну що, по даному аркану можна сказати, що тут є якесь перевищення власних повноважень. Тут є якась критика законодавства, якась нечесна поведінка, якесь ухиляння, наїзди, щось, що не є законним по відношенню до Китаю, щось, що порушує якісь юридичні права, порушує юридичні права Китаю безпосередньо, да, у оцих міжнародних відносинах, тобто перегинає палку США. Давайте подивимося, що ж у Китаю, який сигніфікатор, що вони зараз. Ну, в них, скажімо так, да, подібна якась ситуація, тому що вони також діють в своїх якихось інтересах. Ну, тут США діє в своїх інтересах для того, щоб Дуже часто це про таку, знаєте, махлювання, маніпулювання законами, щось таке. Ну, а тут є також є хитрість. А тут взагалі рулить, керує якийсь чоловік, якась людина, причому ця людина, вона свого не упустить. Свого не упустить у фінансовому сенсі, у фінансовому плані. Також цей аркан говорить про те, що тут також можуть бути якісь підвищення власних, да, оцих повноважень, якихось власних оцих юридичних, ну, засад, юридичних норм. Тут також є якась хитрість, також є якісь маніпуляції. Що зараз відбувається між Китаєм та Америкою та США? Зараз відбувається якийсь, я не скажу, що це загострення, відбуваються якісь різкі зміни у їхній взаємодії один з одним після якогось тривалого періоду застою, після тривалого періоду мовчання, після тривалого періоду усвідомлень, осознань, обдумувань, аналітичної якоїсь роботи тут відбувається якийсь період різкої зміни вектору взаємодії. Що в голові, да, що афішує, що показує США по відношенню до Китаю? Є пропозиції, виставляє пропозиції, видвигає якісь пропозиції. Так, вони ще такі, як, знаєте, на зачаточному етапі, на початковому якомусь, це якась міжнародна взаємодія. Це так, закинути удочку, а далі, типу, подивимось, як буде розвиватися ситуація. Однак, на що хочу звернути увагу, що тут все ж таки є настрой, тут все ж таки є намір дивитися у взаємодію з Китаєм. Тобто цей аркан, як ми бачимо, він повернутий в сторону до Китаю. Причому ще також зверну увагу, що і у Китая, да, аркан він повернутий до США. Повернутий все ж таки, у них формується якийсь взаємозв'язок, формується якась взаємодія. Що показує та афішує Китай по відношенню до США? Знаєте, я б сказала, тут є якась обідка. Вони зважили, вони проаналізували, вони подивилися, є невдоволення, є дуже такий аналітичний підхід, дуже насторожений підхід до взаємодії. І причому також ще хочу сказати, що якщо Америка дивиться в сторону США, в сторону Китаю, то Китай дивиться в якусь іншу сторону. Він розглядає ще додатково якісь інші варіанти, в тому числі. Це те, що він афішує, те, що він показує. Що у непроявленому зараз подивимося. Можливо, це, знаєте, така стратегія показати, що Не такий ти мені вже і важливий, да, як держава, не така вже важлива держава США для мене. Я можу ще взаємодіяти з кимось іншим. Ну що ж, давайте не будемо загадувати, а подивимося далі. Отже, що не показує і не афішує США у взаємодії з Китаєм? Ну, те, що тут є кардинальні зміни, те, що тут є якась кардинальна розруха, щось порушено, щось, що вибудовувалося дуже довгий період часу, однак мало якусь хитку основу. Це може бути економіка, це може бути пов'язане з електрикою, електронікою, з якимись електротехнічними процесами. Оця розруха, яка досить сильно впливає на США. Можливо, це те, що в Китаї досить багато всяких мікросхем виробляється, і може бути, що США, наприклад, відчуває якийсь недостаток в цих мікросхемах, да, от в якомусь оцьому електричному, електротехнічному процесі. Може бути те, що, знову-таки, да, повторюся, вибудовувалося роками, будували, будували роками, однак є хитка основа. Щось прийшло, порушило цю основу, якийсь необдуманий крок, якийсь неусвідомлений крок, однак ще зверну увагу, що це було навіть іззовні. Це могло бути навіть не від США якась дія, а якийсь крок. Це таке враження, що іде іззовні якісь обставини, які не врахували. І це дуже сильно впливає на США. Є якась розруха, є якась невпевненість у майбутньому, у майбутніх відносинах з Китаєм. Що не проявляє, що не показує Китай по відношенню до США? Те, що вони десь взаємодіють, ну, на стороні, я б сказала, да? Те, що у них є гроші, у них є фінанси, причому десь на стороні вони їх і здобувають. Вони йдуть кудись ось в іншу сторону, до якихось інших перспектив. Вони бачать ще додатково перспективи в якихось інших державах, в якихось інших взаємодіях, взаємозв'язках, не тільки з Америкою. От в цьому те, що я говорила, тут є якийсь інтерес, фінансовий інтерес людини, вона свого не упустить. От, власне, оце і скривається, це не афішується. Які будуть подальші дії? Ну, найперші дії, да, від США до Китаю. Тут може бути конфлікт, тут може бути якесь невдоволення, не підписані якісь домовленості, договори, не обов'язково розірвані. Отут, наприклад, да, те, що пропонуватимуть США в подальшому, може відмовити Китай в розвитку, в взаємодії. Отут щось не буде узгоджене. Тут рушаться Дружні стосунки. Дружні стосунки з Китаєм, вони рушаться. Що буде у Китаю по відношенню до США? Ну, також, знову-таки повторюся, що Китай іде до нових якихось берегів. Ну, тобто, з точки зору Китаю це виглядає як, ну, от вже є певний, досягли якогось певного результату, однак, оскільки, і це вже якийсь сталий результат був досягнутий, однак, якщо більше розвитку немає, а Китаю потрібен розвиток, потрібен подальший вектор руху вперед, руху у заданому напрямку, то будемо, умовно кажучи, розривати зв'язки, будемо розривати взаємодію. І Китай націлений, намірений іти далі, іти далі у розвиток до якихось кращих варіантів, пошуку кращих варіантів. Що буде протягом 3 місяців? Взаємодія протягом 3 місяців. Ну, знову таки, да, скажу, що від США до Китаю будуть все ж таки якісь наміри, дипломатичні поїздки, якісь візити, якесь узгодження проєктів, якісь пропозиції для подальшої взаємодії. Однак це все не підходить Китаю, і Китай буде від цього відмовлятися. Якось їх підставили, якось Китай так думає, що це була якась підстава, це було якесь, можливо, якось порушене рішення, порушення в законодавстві, порушення в підписаних документах, в якихось дипломатичних пропозиціях, в якомусь законодавстві. І це все сприймається Китаєм як така підстава, да, як така підножка від людини, від країни, якій довіряли, з якими були налагоджені, досить налагоджені перспективні взаємозв'язки. От зараз це все рушиться, і Китай малює собі вектор на іншу взаємодію, на розширення, на підписання якихось нових договорів, розгляд нових можливих міжнародних зв'язків. Тому тут, з того, що видно, тут буде порушуватися якась міжнародна взаємодія між США та Китаєм. США буде все ж таки намагатися налагоджувати стосунки, однак Китай вже в цьому досить не зацікавлений. Тому ось така ось ситуація.